Кошенята, попліткуємо: справжня Маша Єфросиніна, Харчишин і Соколова, MELOVIN разом із Сабіною Мусіною, Jerry Heil не туди, Гороховський. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Маша Єфросиніна, яка нещодавно у сюжеті Аліни Шаманської так страждало та акторськи говорила про те, наскільки її вбиває корупція в країні. Давайте глянемо шматочок.
Як ти живеш, знаючи всіх корупціонерів країни особисто? Отаке у нас питання.
Як живу? Страждаю. Все моє найближче коло, друзі, найчастіше, мабуть, чують від мене фразу: "Ну як це можливо?" <laughs> Отак приблизно воно звучить. Але світ несправедливий. Я сподіваюся, що колись їх всіх посадять за грати і буде справедливість. Але світ, на жаль, не такий.
Тепер йдемо далі. Коли розгорівся гучний скандал навколо Трушковського, колишнього чоловіка Сабіни Мусіної, він її звинуватив в тому, що вона побудувала свою бізнес-імперію. Ну серйозно. Мережу Джей-Бар. Так, судячи з усього, це свердління не припиниться, тож перепрошую за певний дискомфорт. Але працюємо, як то кажуть, в будь-яких умовах. Побудувала вона бізнес на гроші колишнього чоловіка, який вкрав у Міноборони під час так званого АТО, тобто коли розпочалася вже війна Росії проти України, це, по суті, гроші на крові наших співвітчизників. Я покопав інформацію, кошенята усе підтверджують, тому про Сабіну в мене взагалі немає питань. Все зрозуміло, Сабіна затихла в переляку, тому що про неї ми також поговоримо в сьогоднішньому випуску, але повертаючись до Маші Єфросиніної, вона заступилася за Мусіну, назвавши Трушковського арбузером, який він жахливий, і любі мої дівчатка, любі мої дами, будьте обережні, там бла-бла-бла-бла-бла, тому що арбузери – це жахливо. Маш, а чому ти зміщуєш акценти на те, що Трушковський арбузер, і жодним чином не коментуєш джерело походження коштів на бізнес Сабіни Мусіної? Справа у тому, що рильце в пушку, як то кажуть. І, звісно, Маша Єфросиніна, Надя Дорофєєва, Антон Птушкін, ну усі, хто кентують з Сабіною, Талер, вони усі будуть замовчувати, бо у кожного є свої секретики. І там оці бесті-тесті історії. І, звісно, що вони одне одного покриватимуть. І Маша Єфросиніна, яка неймовірно страждає від корупції в країні, а ви поцікавтесь, є у відкритих джерелах розслідування журналістське Введіть Тимур Хромаєв, і ви здивуєтесь, в яких же схемах та на яких посадах перебував Тимур до початку повномасштабного. Тобто Маша – це щось плюс-мінус на рівні, можливо, трішки нижче, а можливо і вище, ніж Сабіна Мусіна.
Що я можу зробити? Нічого.
Тому для глядачів ми така страждаліця, ми так підтримуємо жінок, ми так неймовірно боремося за справедливість в країні. Але коли підіймаються справді важливі і страшні факти про життя твоїх колег, з якими ти кентуєш, то ти будеш мовчати. Бо Сонька Морозюк, ну це таке щось, мішок для биття. Її можна було сплавити, ти нічого не втрачаєш, а Сабінка – це можливості і зв'язки. Сабіно, я знаю, що ти будеш дивитися це відео. Я не знаю, яка ти як людина. Я не сумніваюся в тому, що ти класна мама. Я не сумніваюся в тому, що, можливо, ти чудова подруга і чудова людина. Але є момент, який вже зафіксовано, і мої кошенята говорять, що є докази, які з часом опублікують. Тобто це Титанік, який починає тонути. І от Сабіна Мусіна – бізнесвумен, яка побудувала свою імперію на крові власних співвітчизників. І це невідворотній процес. Розумієш, Сабіно? Рано чи пізно за подібні жахливі абсолютно історії доведеться відповідати. Я розумію, що в нашій країні не заробити величезних грошей, не побудувати якоїсь імперії чесним шляхом. Ну, тому що це Україна, у нас є специфіка свого менталітету, так, корупція є, але я засуджую, засуджував і буду завжди засуджувати тих, хто наживається на крові власних співвітчизників. Ви усі повинні понести відповідальність. І от, в той час, як колеги відмазують активно Сабіну Мусіну, а народ сказав, а ніфіга, ми мовчати не будемо. І продовжують обговорювати цю тему в Threads скрізь і всюди. І у випадку Сабіни Мусіної, знаєте, що найстрашніше? Кажуть, от, треба, щоб людину закенселили, вона була неприйнятною в тусовці. Ні, у Сабіни ще гірше становище. Тому що Сабіна стає неприйнятною для суспільства. А там, де несприйняття суспільством, потім йде несприйняття шоу-бізнесом. І все. І ти персона нон-грата. І от 26 жовтня цього року у Варшаві буде відбуватися Beauty Business Day. Це така собі конференція з топовими спікерами, куди запросили, звісно, що Сабіну Мусіну. У мене запитання до організаторів. А що буде Сабіна у вас розповідати? Як вкрасти гроші в Міноборони і як на крові власних співвітчизників вкласти у свій успішний успіх? М? Організатори. А якось падає тінь сумніву взагалі на вашу репутацію в тому числі, якщо ви не є екологічними і не розумієте контексту, чому Сабіну Мусіну кликати кудись це не ок.
Це перше. Другий момент. Women's Day заявили про те, що співак MELOVIN у заході 25 жовтня у Варшаві скасовано з особистих причин, незалежних від організаторів. Типу, MELOVIN сам вирішив відмовитися їхати на виступ. Хоча насправді історія криється в іншому. MELOVIN, який зашкварився де тільки можна, після свого діагнозу, знаходячись в лікарні, лікуючи своє ментальне здоров'я. А тут ми дізнаємося, в кінці вересня у нас уже ретріти, хуїти платні, а тут ми вже їдемо виступати хедлайнером. І, відповідно, логічно виникає питання, а на яких засадах MELOVIN буде виїздити з України, коли захід навіть не є благодійним. Тобто це приватна історія, де виступатимуть і розповідатимуть про успішний успіх. Бізнес-проект. Як ДПСУ, коли MELOVIN є типу їх представником, буде виїздити і співати на корпоратосі? Серйозно? <laughs> І з Мусіною на одній сцені? Клас! Взагалі, все, що пов'язано тепер з Мусіною, це є абсолютнішим редфлагом для будь-якої адекватної людини. Будемо спостерігати, хто кентує публічно. Ну, зрозуміло, що, можливо, публічно зменшиться градус спілкування із Сабіною, але ж поза камерами будуть товаришувати і казати: "Сабіночка, тримайся, це все заказуха, ці всі гамносплетники, ці всі мерзкие блогери просто хотять потопити твій бізнес". Я, знову ж таки, вважаю, що Сабіні потрібно було вийти і чесно сказати, показати, спробувати хоча б довести походження коштів, але цього не буде, тому що Трушковський розповів правду. І дуже шкода, що ці персонажі, вони не готові визнавати своїх помилок, не готові визнати, що так, я будувала. А, є відео. Сабіно, ти ж сама підтвердила слова Трушковського колись. У вас було спільне відео на Ютубі, в якому ти сказала, що ха-ха-ха, я відкрила бізнес за деньги мужа, от он сидить, а я бізнес башляю. Тому в чому обурення і намагатися Трушковського звинуватити в наклепі, ну, як то кажуть, успіхів. Що ми маємо? Відразу два редфлаги на заході для українців у Варшаві. Величезне в мене питання, м'яко кажучи, але маємо те, що маємо. А за Сабіною Мусіною будемо спостерігати, як тоне цей корабль на самісіньке дно історії. Це вимушений камінгаут. Ми свідомо публічно не оголошували про стосунки з Яніною Соколовою. Соколова і Харчишин пара. Про це я зняв випуск ще 8 вересня 2023 року.
Що ви думаєте, стукає в наш директ кошеня з оточення Яніни і розповідає про те, що Соколова з Хливнюком, тьфу, бачите, вже Де тригерить. Соколова з Харчишиним перебуває в стосунках вже 1,5 роки. Тобто, після початку повномасштабного вторгнення, десь у квітні-травні 2022 року почали зароджуватися ці стосунки.
Тепер повертаємося у наші дні, вересень 2025 року. Що пише Харчишин? Це вимушений камінгаут. Ми свідомо публічно не оголошували про стосунки з Яніною Соколовою. У кожного були власні справи, а особисте життя не потребувало медійності. Уникали цієї теми, аби не підживлювати жовті заголовки. Але мовчанка породжує плітки. І зрештою це почало заважати професійній діяльності. Саме так і сталося нещодавно, коли сенс моєї розмови з інтерв'юеркою розчинився у заголовках. Тому роблю цю заяву задля уникнення маніпуляцій та запобігання недостовірної інформації, пише Харчишин. Так, певний період свого життя я був у стосунках із Яніною Соколовою. Наразі ці стосунки завершені. Прошу журналістів усіх інших більше не повертатися до цієї теми. От дивіться, я вам інколи кажу, наголошуючи, що нашим пліткам потрібно вичекати, народитися. Тобто ми озвучили, сказали усі: ні-ні-ні, таке неможливо. Проходить рік, проходить два, і це підтверджується. Тому, коли я щось озвучую, в мене сумнівів немає. Але є ті чи інші обставини, історії, яким потрібен час. І от Харчишин та Соколова тому приклад. Ми у вересні 23-го заявили, що вони зустрічаються. Повний ігнор, повна тиша, сказав, та ні, неможливо. Хоча періодично вони на заходах спільних з'являлися разом. І от вересень 25-го, так, ми були парою, але розійшлися. Тому я в наших плітках, в першу чергу в наших кошенятах, ніколи не сумніваюся. І усі, хто закидають плітки, плітки, усьому свій час. Так що історія повністю підтвердилась, наші кошенята великі розумнички. Так, тепер трішки про те, як Jerry Heil звернула не туди. Цікавий кейс, хотів би я його теж обговорити. Значить, дивіться, в Threads вона написала: "В чому прикол йти в терапію і платити комусь за свої травми? Я із сім'ї підприємців. Все, що мене не вбиває, має стати піснею. Життя дало мені травму, я її монетизую. Невдалі стосунки мають приносити вам роялті, шановні, щоб якщо розбите серце кровоточить, можна було закрити рану доларовою купюрою". М'яко кажучи, це викликало хвилю обурення з однієї простої причини, що травми бувають різні, люди бувають різні. Я теж прокоментував слова Джері одним із перших. Ми зазвичай рівняємо людей по собі. Я теж творча людина, теж перероджую свій негатив у пісні, але не усі вміють писати, не усі є творчими особистостями. До кожної людини потрібен індивідуальний підхід. Ми травмоване суспільство, травмоване війною. А війна продовжується. Є жахливі епізоди, коли людину взяли силою проти її волі. Розумієте, про що йде мова, я обережно підбираю слова, бо YouTube чутливий до подібних термінів. Є таке визначення, як ПТСР. Є епізоди жорстокого аб'юзерства і є епізоди домашнього насилля. І самостійно Це жартома переродити в пісні або ще в щось неможливо. І тому, м'яко кажучи, не ок знецінювати психотерапію, тому що є люди, яким вона дуже необхідна. Далі Jerry пише, коли побачила негативні коментарі. Друзі, я думала, саме іронія була очевидна. Треба геть не мати клепки, щоб публічно засудити настільки важливу професію. Перепрошую щиро, якщо комусь зробила цим дописом неприємно. І тут трішки незрозуміло, поясню чому. Навіть якщо це був жарт, знову ж таки, повертаємось. Ти людина з народу, та сама, яка Яна з Василькова, такі як ти розуміють настрой суспільства. І навіть якщо це був жарт, він не буде зрозумілим, тому що зараз люди переймають на себе і сприймають досить серйозно, тим паче від людини, яка це транслює на мільйонну аудиторію. Могла в самому кінці написати там PS, жартую. Але знову ж таки, я не думаю, що Jerry жартувала. Просто правильно спрацювала команда, антикризовий піар, і ви вчасно виправили ситуацію. І на тому дякую. Я Jerry взагалі не засуджую. Просто я говорю про те, що не погоджуюсь із тими трактуваннями, які озвучила співачка. Вступаю, так би мовити, в дискусію. Чому я вважаю, що Jerry не жартувала? А до цього вона, значить, виклала пост Brave Together з нагоди Дня ментального здоров'я UA Mental Health у співпраці з Maybelline New York хоче відзначити важливість та цінність вашого емоційного та психічного благополуччя. Тому маємо чудові новини. Ми раді оголосити запуск нового проєкту для підтримки ментального здоров'я молоді Brave Together. Тобто, в тебе зав'язані рекламні контракти із соціальним меседжем, а в трецах, ну це така більш сучасна соцмережа для молоді, там своя тусовка, так би мовити. Ти вирішила сказати те, як вважаєш насправді. А потім оп, і трішечки не в'яжеться. А потім оп, і питання від рекламодавців. І тому Jerry дала задню. Всі помиляються, це нормально. Але просто хочу наголосити, друзі, є гіперчутливі теми для нашого суспільства. Треба бути дуже обачним і в першу чергу залишатися в контексті, розуміти, що є болючим для твого ж народу. Тому, будь ласочка, любі зіроньки, ваші жарти, які ви хочете озвучити, залишайте постскриптум. Пишіть, що ви жартуєте. Ну, я на повному серйозі говорю. Тому що інакше будуть з'являтися ось такі ситуації, як із Jerry Heil. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. І на завершення про Гороховського я взагалі не в темі, але цікаво, тому хочу озвучити. Пише Кошеня під одним із наших випусків. Богдане, розкажіть, що за скам від Гороховського, збір на ядерку. Я один чи ще є люди, які на це повелися? Я би не квапився стверджувати, що це скам, але звертаюсь до кошенят. Чи є якась офіційна заява, звітність, куди пішли ці кошти? Якщо є, окей, питань немає.
Якщо ні звітів у публічному просторі, ні заяв, тоді це теоретично може бути і скамом. Тож я чекаю від вас інформації. Мої сусіди вирішили зійти з розуму, робити ремонт саме в той момент, коли я знімаю випуски. Будемо закруглятися. Я вам вдячний, що знайшли час подивитися свіжий випуск пліток. Нагадую, що випуски виходять майже кожного дня. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки коментар. Перевірте дзвіночок обов'язково. І взагалі, чи збереглася підписка, бо одне кошеня зазначило, а я на тебе підписана, а потім дивлюсь, а вже й не підписана. А якийсь глюк системи і все, злетіло. Тому, будь ласочка, перевіряйте ваші підписки, підтримуйте український YouTube, ваших улюблених блогерів, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту, там у нас теж гаряче, посилання в описі та в закріплених. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Почуємось, побачимось. Па-па.